What is it? Ти можеш попитати у мене, Пікос, що це перед нами? Що це за намальовані які-то чорточки, лінії, незрозумілі слова і візерунки? А я скажу, це нова гра, яку ми з вами сьогодні пограємо, називається Hidden Folks. Це гра не стрілялки, не ці танчики, не ці варзанюті, не ці Call of Duty, не ці Battlefield 6, 10. Це просто гра, ти приходиш з роботи, в тебе голова вже така втомлена, максимальна. Ти заходиш в цю гру і просто розслабляєшся, кайфуєш. Або ти полежав на дивані, поучив англійський в своєму Duolingo, в тебе вже 100-й рівень англійського, тобі потрібно відпочити, ти заходиш в цю гру і відпочиваєш. Або ти начитався своєї книжки «Мистецтво говорити», Борга, і тобі потрібно відпочити. Ти заходиш, вибираєш локацію і відпочиваєш. Так отже, ліс і декілька різних локацій. Заходимо в першу. Емс. Допоможіть хлопцю пройти далі. Нам потрібно натискати на шляху цього хлопчинки маліпусінького на всякі штучки. Ми прибрали гілляку, змію тут прибрали, йому місток опустили, щоб він собі спокійненько мог пройти далі. Але ви не думайте, це не вся гра. Саме цікаве попереду. І ось наш хлопчина вже доходить до фінішу. Є бой. Основна ціль цієї гри – це шукати всякі предмети на різних локаціях. Дивіться. Але не просто, знаєте, видивлюватися локації. Тут на кожну локацію написана яка-то підсказочка маліпусінька. Гітара чудово ладнає з гойдалкою. Тобто, ось ми бачимо гойдалку, ну це, і ось гітара. Ви не думаєте, що це все так буде легко, тому що ви побачите локації, потім будуть максимально великі, прекрасні. Ейден дуже хоче, щоб його знайшли. Якщо тіпака цей хоче, щоб його знайшли, значить він десь ховається. Ось ми бачимо, що за кущиками парніша. Є бой. Потім Елла перевіряє надувний матрац. От як ви подумали, що значить перевіряє? Я думаю, вона десь тут спить. А ось Еллочка наша. Потім що далі? Лиходії потирають свої брудні рученяти. Елла точно не знайде свій гребінець. Заховали гребінець. А що значить потирають брудні рученята? Опа. Ви тут усе знайшли. Можемо далі. Наметове містечко. О! От про що я вам говорив. Дивіться, який кайф. Дивіться, який кайф. Просто огромна територія. Це одна із локацій. Таких локацій куча, величезна. Просто ціла історія. Тут наметове містечко. Пацани з пікніками на своїх бусиках, на своїх будинках на колесах приїхали. Ну розкажи, мрієш про такий будиночок, щоб їздити, кайфувати? На такій галявині просто чилить. Йоші-моші, дайте гроші.
Ти з першого погляду подумаєш, блін, як тут взагалі можна щось знайти? Ну, по-перше, можна приближувати. По-перше, ми тут бачимо пасіку. О, є мед, значить. І по-друге, як я вам вже говорив, на кожний предмет є підсказочка. Це для тих, хто любить трошки так вдома так посидіть, ні про що не думати, пить чайочок, прекрасний, солоденький, з згущеночкою. І щось там порозмишлять, пошукати. Це реально релаксик. Так. О, дивіться, я тільки дивився на пасіку, і тут нам потрібно, походу, на пасіку і повертатися. На пасічника Піта напали бджоли. Друже, досить красти мед. Так, от пасіка. Десь тут должен цей буть тип, на якого напали бджели. Бджели, бджоли. І ви чуєте? Звучок бджол. Коли наближаємось до локації, звучок бджол. Кайф. А ось і тіпуля цей. Пасічник Піт. Майя випускає всіх метеликів, яких ловить, тому їх тут так багато. Так, метеликів треба знайти. Треба знайти цю дівчину з сачком. Ну, метеликів ось, наприклад, один. Але так сказали, що їх тут багато, значить, десь буде містяк зі скупченням цих метеликів. Це неспішна гра, ви можете просто, вам не потрібно нікуди спішити. Нічого думати, нічого там переживати. Ось ми бачимо скупчення метеликів неозброєним оком. І ось ця дівчина. Єбой! Знайшли. Так, а ну далі хто в нас? Лісоруб Плека. Чекає серйозне випробування. Коротше, мені здається, що десь буде дерево або дуже здорове, або десь повалене дерево, яке потрібно зрубати. Ось сюди мені відразу кинулось в очі це здорове дерево на карті. Воно, мабуть, саме велике. Ну, або одне із них. І ось він стоїть. Єбой! Сьогодні сонце світить занадто яскраво, навіть для стильної Соні. Так, вона, коротше, втратила свідомість, походу, ця стильна Соні. І отут особо немає підсказок. Мені здається, вона стильна Соня, можливо, десь на пляжі. А можливо, ця Соня, коли я натискаю на неї, вона посіхає. Можливо, вона спить, і тому вона в палатці. Давайте подивимось на палатки. Це вона? Але дуже схоже, дивіться. Дуже схоже, але, походу, по палаткам треба подивитись.
Пес там сидів. Далі, я думаю, що вона по-любому в палатці. Але треба всі палатки, блін, продивитись. Стильна, значить вона должна бути яка-то. А, ось сюди стильна Соня. А, стоп, ми знайшли не стильну Соні. Ми знайшли Пейтона. Значить, реально думаєте, що Соня не в палаці? А де, в машині? Ну, дивіться, копія. Копія — це Соня. І ось вона так само спить. О, знайшов. Я знайшов. Тут, типу, місце відпочинку. Але я скажу так, що це от дізлайк за стильну Соню цю, тому що дуже багато і так схожих. О, дивіться, що за тип інтересний. <clears throat> Монстр Мо спостерігає за людьми здалеку. Як це? Бути одним із них? Здалеку. Якщо тип спостерігає за людьми здалеку, значить, можливо, він буде десь на краю карти. А і десь ховається. Так, десь здалеку. Мені здається, десь він. А, ось сюди. Є, знайшли. В печері тіпуля сидів, кайфував. Банан. Запаркувався в кошику з фруктами. Так, потрібно десь кошик з фруктами знайти. Так, можливо, тут буде кошик з фруктами. А, ось сюди. Знайшли банан. Так, вони тут всі речі, в принципі, логічно розкидані. Тут не те, що вони десь можуть, типу, бути банан десь в річці лежать. Тут все логічно. І плюс є якісь міні-підсказки. Свині ось-ось знайдуть трюфель. Так, ми бачили там попередньо свиней, і нам тепер потрібно десь трюфель біля них знайти. Так, де ж тут в цій. А, ось сюди свинки. Опа, трюфель. Трюфель є на місці. Чорний хрум і брати-кролики жують поцуплену пшеничку в нірці. Пшеничка. Пшениця оце, ну, скоріш за все, більш ніде немає, да, пшениці? Це ж якісь всякі. Пшениця ось сюди. І ось сюди нірки. О, чорний хрум. Сюди, єбой. Опять лежибоку якось треба знайти. Іван. Іван потайки пробрався до наметового містечка в багажнику автомобіля, але тепер не знає, як вибратись. Так, ну тут все, в принципі, просто треба всі тачки переглянути, всі багажники тачок. Ну, я думаю, це легкових. Тут ось. Врум, врум. Це все передками стоять. А тачка, яка стоїть до нас, типу, задом.
А ви викупаєте такі звучки прикольні? На кожний предмет є звучок. О, можливо тут? Ні. Стоп, ви відкрили нову область. А, оце це Іван? А, цей... Я зрозумів, багажник той, що на даху. Відкрили нову область. Можемо навіть далі піти, а можемо залишитись тут. І знайти інші предмети. Черепаха, аха, аха. Засмагає на сонці. Так, давайте десь тут ми черепаху таку чернишку цю знайдемо десь. А ось сюди. Іди сюди. Цей павучок любить поласувати грибною мошкою. Ми бачили там десь. А, ось сюди, бачите? Я вже бачив цю павутину. І ось павучок. Так, ну ми тут залишаємось. Чи це всі предмети, які на цій локації? Походу, да, походу це всі. Якщо ми натиснемо далі, то ми, да, переходимо на іншу локацію. Фермер Ваєт відповідально підходить до роботи менеджера зі спостережень за врожаєм. Ну, ось сюди він сидить, кайфує. Вила. Так у нього ж вила. Давайте подивимось. Вила проти сіна 0-1. Вила проти сіна 0-1. Коротше, сіно десь перемогло вила. Да, <laughs> відкотили сіно, блін, там. Оце що за какашечка? Трохи води і турботи. Все, що потрібно, аби саджанець перетворився на рідкісну квітку. А, вода ось сюди. Вода лється. Можемо вимикати воду, а можемо... Опа! Вимкнули воду. І тепер ростуть саджанці. І ми знаходимо цю квіточку. Крутяк! Крутяк. Так, ну отже, хлопці-горобці, дівчата, ви побачили, в чому прикол ігри. Реально можна так заліпати, відпочивати після роботи, після навчання, просто після важкого дня, пить каву, чай, їсти що-то смачненьке і відпочивати в цій грі. Дивіться, тільки для вас я натискаю далі, щоб ви просто побачили наступну локацію і вже самі її пройшли. Опа! Тут теж ферма, не така здорова, але ферма. Так що заходьте, грайте, танцюйте, як оця баришня, або як оцей парніша. Їжте банани всякі. Псевдобик Борька з місця не зрушити. Може тому, що в нього немає почуттів. Йоше моши. Якийсь бик, у якого немає почуттів, якого з місця не зрушити. Ось тіпуля стоїть. Так що все, підписуйтесь на канал, ставте лайки. З вами був Пікос Покос.